Всім привіт! Сьогодні я буду робити селфі-палочку на свій ну, візочок інвалідний. Це прикле... Десь буде виглядати отак. Вот Тут вот так. А сюди. Тут зажметься. А тут буде так буде селфі палочка для видного візочка. Так що дивіться що буде далі. Тут треба трошки е, убрати діаметр, бо не налізе ця штучка. Ну і тут трошки буде ще перероблятися. Це так пробний варіант. Спека на першому місці. Долго. Снаряд визита уже. Пока штучка получается горячая, горячая собака. где-то так. Здесь вот такое должно быть. Все, короче, на трубу учепляется. Там зажимается. Приблизно. И тут. Все. Оп, оп. Отака От дуринка Получилася у нас. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте. Слава Україні, слава ЗСУ! Допомагайте військовим і все буде Україна! Дякую!